Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Завдаватиме удару. Козлов пробиває і після мінімального рикошету м'яч опиняється у ворота. Пробиває після скидки Козлова Штомпель, аніж у ситуації, яка сталася на четвертій хвилині, коли забивав прямим ударом Козлов. Пробиває Козлов і забиває! В 5 польових атакують представники прямого. Медвідь на чужій половині поля. Фурман забирає м'яч до рук, ворота порожні. Медвідь, Медвідь. В такій ситуації було би недоречно. Дегтярьов. Дегтярьов, ну як його зупинити? І забиває Дегтярьов! І все. На цьому у нас завершено час першого тайму. 3-0, BROOKLYN попереду. Так, рахунок 0-3 на користь BROOKLYN. В принципі, перевага комфортна, але прямий ще з кінця першого тайму грає в 5 польових, хоча це... Ну і зараз справді потрібне якесь геройство. Прямому Медвідь як слід не влучає по м'ячу. Фурман! Фурман! Фурман забиває! Шихов ризиковано грає, віддає передачу по флангу, Очеретяний простріл. Фурман у стійку переводить. Зараз фол. Так, два футболісти у стінці. Два голи зі штрафних у цьому матчі ми вже побачили у виконанні Козлова. Шихов! Ще один гол зі штрафного.
Отже, 1-5. Такий рахунок. Певний, слабенький поки що, але вогник надії з'являється. Фурман. Фурман! Фурман! Та Фурман що? Отже, 1-6, і знову все повертається на круги своя. Фурман! Добивання Медвідь! Що є духу. Заряджає, але пробиває над поперечиною. У Вінсента залишилося, відповідно, теж 20, оскільки команда програла Френдс Тім з рахунком 2-6 у стартовому матчі у цьому сезоні на Street Football Challenge Kyiv, яка не зазнала жодної поразки. Інша така команда – це чемпіон елітного дивізіону Ліги Голд Нова Пошта. Тим часом Штомпель. Штомпель на порожній віддає, Штанько забиває. Медвідь, до речі, на цей штрафний повертається в рамку, оскільки біля м'яча Козлов. Він уже два голи забив зі штрафних сьогодні. Загалом три голи зі штрафних. Виганний. Шихов. Шихов помиляється, Дегтярьов. Дегтярьов на порожній виходить, але над поперечиною стріляє Дегтярьов. Остання хвилина чистого часу у другому таймі. Падіння у штрафному і пенальті. Пенальті на останній хвилині, але рахунок то 1-7. Він заробив пенальті, він же і буде виконувати шестиметровий. Удар забиває Виганний. Так, 2-7 стає рахунок. Дегтярьов проривається повз Шихова. Знову наскільки ж легко не зупинити Дегтярьова. А тим часом від Начарова м'яч влітає у ворота. Ну і зрештою, ні Начаров, ні будь-хто інший зі складу МФК «Прямий» не поспішає. І все, лунає фінальний свисток. BROOKLYN перемагає «Прямий» з рахунком 8-2.